Як подивитися всередину себе, відкрити двері до власної кімнати і не злякатися того, що там знайдеш?
Do siebie, do swojego pokoju wewnętrznego, własnego i się nie przestraszyć tego, co tam się dzieje.
Takie fundamentalne pytanie, to znaczy, że w środku czeka na nas cały czas ktoś, tak jak dziecko czeka na rodzica, kto jest wdzięczny za tą intencję kontaktu.
Для мене це фундаментальне питання. Зазвичай всередині на нас постійно чекає не ображена тітка, а хтось, радше як дитина, яка чекає на батька чи матір і вдячна за сам факт бажання контакту.
Ja myślę też o sprawie, że znajdziesz odpowiedź, bo czasami żyjemy tak, wiesz, bardzo szybko, pyk, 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 pytanie, odpowiedź, pytanie, odpowiedź, no to możemy nie poczekać wystarczająco długo na właśnie
Іноді просто потрібно трохи довше почекати на відповідь. Ми живемо у дуже швидкому темпі. Питання-відповідь, питання-відповідь. Можливо, ми не встигаємо почути відповідь, що саме нам потрібно.
Мені здається, важливо знайти саме свій голос, не голос мами, яка говорить нам у голові, чи голос подруги, яка поділилась своїм досвідом.
swój głos, a nie głos mamy, mamy, która gdzieś tam mówi w głowie, czy głos koleżanki, która się podzieliła swoim doświadczeniem i też ale czym ty jesteś taka zmęczona i ten leżeć na plaży i się nie ruszać, ale częściej ktoś słyszy.
Чому ти втомлена? Інші ж більше працюють. На півроку на Гаваї, лежати на пляжі і нічого не робити.
To nie jest moja wina, że coś się nie tak, to wszystko przez męża.
Або це не моя вина, що щось не так, у всьому винен чоловік.
Краса стосунків у тому, що завжди є кого звинувачувати.
Piękno bycia w związku polega na tym, że masz kogo obwiniać.
Тому перш ніж звинувачувати світ у тому, що він не такий, варто запитати себе, а як я почуваюся сама з собою?
Obwiniać świat o to, że jest nie w porządku wobec nas, to warto zobaczyć, jak się czuję sama ze sobą.